У мене є такий досить великий вже цикл пісень, зараз я його вже закінчую записувати, можливо, якось нарешті вийдуть якісь диски з того. Значить, я його так умовно називаю біблійний цикл. Він не є якимись там проповідницькими піснями, то не є якісь ілюстрації безпосередньо до Біблії, просто є такі... Чогось мені бракує в тих узагальнених персонажах, хочеться подивитися на них трошки зблизька, трошки глибше глянути, трошки, можливо, відчути себе в тій епосі, але головним чином, напевно, то спроба подивитися на наше сучасне життя через призму тих біблійних образів, ну, пару таких біблійних образків. Їхали царі до Віфлеєму, начищали крейдою корони, щось там гомоніли по-своєму, про нові нечувані закони. Наймолодший думав, чудасій, це мені, напевно, що приснилось, отаке маленьке вже месія, та воно ще ж ледве народилось. А найстарший думав, слава Богу, я таки діждав цієї хвилі, отепер вже можна і в дорогу діток полишити Божій силі. Ні про що не думав середульший, з полювання голова боліла, просто щось там потягнуло душу, а за нею потяглося тіло. Їхали на конях царів тріє, ні один, здається, на кобилі, в пояс поклонилися Марії, Йосипу подарували дриля. А тоді схилились до колиски подивитись на малого сина і завмерли, наче обеліски, і поволі встали на коліна. Їхали царі із Віфлеєму, їм ще так ніколи не мовчалось. Думали і кожен по-своєму. Щось почалось, що ж воно почалось? Щось почалось, що ж воно почалось? Щось почалось, що ж воно почалось?